До служби в поліції я був у 80-й бригаді, де ми працювали у Луганській області проти ворога. Пробув я там більше півроку. На самохідній гарматі був я наводчиком. До лав поліції я прийшов 8 років тому, у 2016 році. Йшов до кінологічного центру, так як з дитинства любив собак і дуже любив з ними завжди працювати. Сам я з самого міста Вінниця, проживав там багато років. Я одружився і приїхав я в Херсонську область проживати. Мого чотирилапого друга звати Чіп. Йому 10-11 років. Він пробув у місті Херсон всю окупацію, у людей проживав. Потім, коли звільнили місто Херсон, ми знайшли його та забрали до кінологічного центру. Ще до повномасштабного вторгнення Російської Федерації я працював з іншою собакою, яка працювала по слідовій роботі. І був випадок, загубилася у нас дівчинка. Години 5-6 ми її шукали по селу, попід канали. Це був Скадовський район. Уже ближче до ранку ми її знайшли. Іменно собака привела до дівчинки. Слідові собаки потрібні завжди, але в даний час більш актуальні собаки із пошуку зброї, вибухівки та наркотиків. В даний час несу службу із своїм чотирилапим другом Чіпом на блокпостах, де ми періодично підозрілих людей обшукуємо машини на предмет виявлення, чи є у людей зброя, вибухівка. Розпочинаючи з 24 лютого, я знаходився в місті Херсоні на кінологічному центрі. Ми працювали, ходили на роботу, кормили собак. Після візиту військових РФ на базу до нас, я був змушений з колегою пробувати виїжджати. До 2014 року вже побували і в гарячих більш точках і отримали учасника бойових дій. І з третього разу ми виїхали через Давидів Брід, виїхали до Кривого Рогу. І вже потім ми із Кривого Рогу ми добиралися до міста Миколаєва, зібрали зведений загон нас і відправили у Миколаївській області у місто Баштанку. До мене приїхала дружина. Ночі було 4 прильоти Іскандера. Повилітали вікна повністю, двері поклинило. Нам пощастило, що ми були на першому поверсі, ми через вікно з дружиною вилізли Приїхали поліцейські, і також приїхали пожежники. Після прильоту я почув крики, що потрібна допомога комусь. І я вибіг, виліз через вікно і побіг на крики. Там, де був прильот, військового придавило колодами. Він загинув на місці. Потім ми почали розбирати завали, колоди витягувати і доставати ще хлопців. Під завалом було ще 5 чоловік. Троє з легкими контузіями і двоє були в середньому стані тяжкості. В той час завдяки тому, що всі люди були згруповані, поліцейські, цивільні, ДСНС, лікарі, нам вдалося спасти як мінімум 5 життів. Я дуже сильно вірю у нашу перемогу, так як наші хлопці дуже стараються, важко їм, але я вірю в нашу перемогу. Нам її буде здобути нелегко, але по всій території України буде висіти український прапор. По закінченню війни, в першу чергу, я обніму дітей, які пережили дуже важкий період виїзду з окупації. У мене троє дітей, дві дівчинки і хлопчик. Я міг би виїхати за границю разом з дітьми, з дружиною, але я тут несу службу. І я б дуже сильно хотів би повернутися до своєї домівки, яка знаходиться на лівобережжі. Я вірю, що ми виб'ємо нашого ворога зі всіх територій України, і я повернуся до себе додому.